Всім привіт! Ви на каналі Atom Play і ми продовжуємо проходити гру MotorTown. І сьогодні буде трошечки незвична серія, тому що я, по суті, буду знову ж таки працювати на евакуаторі, просто ради того, аби підняти собі рівень. Так, ніколи не повторюйте такі трюки, <laughs> вони небезпечні для вашого життя. Ладно, я трошки застряв. Шо? Отакий початок серії просто. Тягнемо машину із-за того, що дуже швидко їздимо. У мене сьогодні, я, коротше, хочу на прицепі, якщо, звісно, на ньому можна навантажувати, я ще не провіряв. Хочу на тому прицепі позавантажувати машинки і поперевозити їх, підняти рівень. Ні, ну давай, давай, давай. Ага, да, не вийшло, слава Богу. Підняти рівень евакуатора свого. У мене зараз 13 рівень, я хочу підняти до 20-го, якщо це буде можливо. Так, прицеп тут є, але чи можна на ньому... Блін, на ньому не можна, я поняв. Клас, значить не вийде все ж таки підняти рівень евакуатора. Ну, нічого страшного, значить, попробуємо трошечки іншу професію. Попробуємо поперевозити рибу. Якщо мені зараз подобається, в принципі, і нормально можна заробляти на цій справі, то я скажу так, я би навіть купив зараз собі таку ж вантажівку і просто перевозив живу рибу.
Подожди, прошу. Ну хорошо.
Не буду я тебе ждати, ти мене і так не...
Хорошо, сейчас побачу буду.
<laughs>
Хорошо. Бля, я не то заспавнив.
Лох.
О боже. Все, заспавнив теж треба.
О, класний дріфт, просто мінус радіатор. А, понятно. Чуєш, лучше б ти коповську взяв машину, Макс.
Наш.
Було би цікавіше.
Та пофіг.
П'яний воділа за рулем, що ти хочеш від мене? Я ще раз повторюю, п'яний воділа.
А що це таке?
А що, даже догнать не можеш, чи що?
Ой, бля, на ти.
Я щось не пойму.
Догнать не обігнать можу.
Да. Ну, скинуть, я думаю, ти мене точно не зможеш. Бо я тяжкіший за тебе, і тут фізика все ж таки працює. Бах! Клас.
Я не хочу тебе скидувати, я свій радіатор ще розіб'ю до кінця вже.
Та скільки там його розбивати, я тебе прошу.
Топливо закінчилось.
Угу. Поняв, поняв.
На, о!
<laughs>
<laughs> Зарядив.
Нормально тебе тепехнув?
Топливом ти мене прям зарядив.
А, клас, Макс, тут уже стоїть для тебе така фура, бачиш?
Так я ж говорю, бо це всі за те, що я ж не лох.
Ну, а хто ж ти?
То так бач, я їхав собі ще з удовольствием.
А, тут тільки 10 можна їх взяти. Тю.
Який сашимі шумшанг. Коротше, скільки ти пишеш зараз кілометрів?
8.
6,6?
8.
О, подожди тоді, дай Антон, подожди.
<laughs>
На що ти, блядь, брешеш?
Ні, я серйозно, в мене 8 пише.
Які 8, блядь? Ну ти брехала, да, 15, там пише.
Так я клянусь тобі, серйозно.
Да, пальці можна хрестити любими. Бля, ну я як лох тепер, типа.
Та я тобі серйозно, в мене пише 7, 7 і 8.
Як подивитися, що я везу? Як подивитися, що я везу?
Не знаю.
Тап нажми, і там вантаж.
О, це Кирил
Опа.
Я надіюсь, ви там теж якісь контракти збираєтесь робити, чи я тільки буду <laughs> казну поповняти?
Ні, тільки ти. Ми зараз цей, рибу возимо. <gasps> Блін.
Понял.
Лобовуха.
О, слава тобі, Господи, слава Господи. Я тепер хоч дожену.
В смислі?
Напряму.
Лобовуху зловив.
Блядь, я то, бля! Ну що за банда, блядь, дебіл їде по встречі, як придурок якийсь.
Блін, вона якась така фура ця, ну, типу, цікаво, поняв? В тому плані, що я повертаю, а в мене її на три колеса наче ставить. Типу, її перевернути не хоче.
Я думаю, купити, поїхати саму дорогу.
М?
Попробувати на ній. Хочу поїхати купити саму дорогу фуру.
За 300 тисяч?
Попробувати. Угу.
То це ж я її теж хотів. Нормально заробляєш. Що тобі сказати?
Так бо контракти виконую, а не
Ну так дай праву полосу.
Та я теж. Що дать?
Праву полосу.
Наш.
Бо ти їдеш як баклажан.
Я їду там, де я хочу. Що ти командуєш? Ти лучше б фари включив би.
Праву полосу дай. Автоінструктор, праву полосу дай.
Та в смислі дай праву цю полосу.
Бля, <laughs> що ти робиш? Ну нахуй.
Макс! Макс! Це пінг!
Ну бля, хотя бы не
Ёпрст! <laughs> Я вже думав, я щас в фурі буду.
Дура жаль. Дура жаль. Ну бля, хорошо.
Та ти задовбав, ну я закипів, блін, ну що ти це? Лучше штовхай мене.
Хорошо, сейчас. Сейчас я тебя закиплю.
<laughs>
Чуть-чуть, ще чуть-чуть.
А скільки тобі їхати?
Во-первых,
Ти точно в цю сторону їдеш?
да.
Скільки тобі?
3,8.
Ну, по суті, да. Туди, куди і я. Та боже, я знов закипів.
портик виключай.
Бля, а, господи, да ну, блядь. О,
Це я тебе закинув туди. До речі, може на поштових цих попробувати ще поїздити?
ого, цілих 11.
Можна, я ні разу не їздив. <clears throat>
Ну, давай зараз просто для початку цемент перевеземо.
Давайте просто.
На оцих, на фурах чи з прицепом на фурах?
Цемент тільки в бетономішалки повезеться.
А ото є ще окрема там, знаєш, це окремий прицеп.
Не знаю, не знаю, не пробував.
Не бачив? Цемент теж возить.
Я не пробував. Не пробував.
Чи може то смесь якусь возить, я не знаю просто, що воно там возить. Ну ладно, давайте хоча б на бетономішалках попробуємо. Подивимося, що воно.
Ну, бетономішалка фігня, бо там хоча тільки на трьох їхати, бо одної, типу, не хватає на контракт нормальний.
Угу. Ну то якраз на трьох.
Можемо попробувати, я якраз на той завод завіз там нормально цемента. Ой, цього топлива.
Ой, ё-моё, як вона у мене гальм затормозила.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. А, там плей.
Ага, хотів перевернути, але не вийшло. Ха. Лох.
Угу. <laughs> Ну, це так.
Але я тепер виїхати звідси не можу просто. Бо я кудись не туди поїхав.
Пока, там плей.
Ой-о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 й. Давай, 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 давай.
І хтось нас там
О, виїхав. Прикинь? Через ці блоки я виїхав. Макс, тільки не йди. Не йди на контракт, ти що?
12 років.
Боже, ну ти й додік.
Здався без контракту?
Да, здав без контракта.
А чого ти не сказав?
Я тобі сказав, не спіши, блін.
Що ти?
Капець, ну ти, блін, странний. Ми зараз могли нормальний контракт взяти, Василь.
Да.
На, сідай в машину, я тобі подарок роблю.
Тікай. На, по 5, блін, 12 тисяч?
Мгм.
5.
5?
Ну,
Ну, мені 5 дав.
диви яка.
Ну, а був би Макс розумний, то цей. Дали б нам трошки більше.
Сідай.
Та на що мені сідати цей міні-купер, я не хочу.
Сідай.
Так, ну що, ми в цій серії не тільки попробуємо рибу відвести, привезти.
Перцем.
По суті, не дуже прибуткова ця затія. Ми попробуємо зараз ще цемент повозити. Хочеться просто попробувати всі професії, які тут є, і потім їздити саме в тій, яка сама прибуткова. Ну, в принципі, можу сказати так, ми, по суті, вже знаємо, що сама прибуткова – це перевезення саме бензину. Ой, за мною вже мінти ганяються. Ой, і вони якраз тут і стоять.
Найменш запаріста і самоприбуткова.
Ну да. Капець, ще й на доджу стоїть.
Чисто любий тягач купив і погнав возить.
Ну, та даже самий перший тягач, його достаточно.
Все. Да.
Раді того, щоб 40 тонн, ну да, трошечки помучаєшся, але...
Ну, типа, не по горам, да, але по прямим якимось участкам даже 40 тонн він потащить.
Зараз. Беремо всі в одне місце, подожди. Давай оцей майданчик 3, короче, десь... Або Ченджу будівельна площадка. Давай Ченджу будівельна площадка. Я тобі заодно покажу, де пікап стоїть.
Давай, там далеко їхати.
Ні, 5,4 кілометри. Дженшу будівельна площадка. Макс, почув?
Чеджу паралельна площадка?
Да, паралельна площадка.
Нема такого.
Є. Дженшу там 5,4 кілометри.
Та я не бачу, як він називається, нет.
Найшов? В смислі не бачиш, якщо ти вже їдеш за мною?
Та Кирил їде, я стою, не заряджаюсь, не бачу.
Да.
Короче, Кирил, відкриємо.
Ти що, странно? Я не бачу нікнейма твого чи що, чи ти приколіст якийсь? Сьогодні ти щось в ударі, да?
Дуже мало влазить шестерка.
Що-що?
Та ні.
Щось дуже мало лізе шестерка всього.
Ну, то я й тобі кажу. А ти кажеш, там багато, там багато. Сотка, блін, прям.
Ну, бо я сюди топлива навозив стільки, що тут на 10 років хватить того бетона
Їдь, Atomplay, я
<laughs>
возити.
Та що ж ти...
Це ж сама одна із самих ходових точок, бо сюди можна топливо возити по закази є по 20, по 40, типу, по 50.
Ну зараз освободи полосу, якщо вмієш їздити.
Подожди, давай Кирила подождем. Що ти цей? Не жени так. Ого!
Аварію.
Ти бачив, вона неустойчива в повороті, Макс.
Вона дуже неустойчива.
Ого, я дивлюся, як там Кирил несеться.
Бачу, аккуратно.
<laughs> Аж страшно вже.
Назар, дай ліву полосу, блядь. Назар.
<laughs>
Точки збиває її.
Ну боже, ну хорошо. Та ну <laughs> что ж ты делаешь?
Та я поворот зрізаю, Макс.
Сжимаю.
<laughs> Ого, ого, ого.
Ну боже, ну хорошо, сейчас я, блядь, режу поворот.
Кирил, а ти що, на автопілоті чи що?
Ні, ну вона просто в поворотах його дуже ковбасить.
А, то я поняв, то я усі повороти не їду по ним.
О,
Опа, опа.
<gasps>
чудесно, чудесно, чудесно.
Мінус.
Перший мінус.
Кирилл. Бля, <laughs> бля.
Що? А що случилось?
Радиатор.
Мінус радіатор.
Да.
Я по тормозам вдовбав, щоб він не поїхав прямо.
Макс тоже? Ага. <laughs>
Ні, ну мені нормально, в мене чуть корпус цокнутий.
Ну вот.
Ну.
А в мене вообще все ціле. Боже, три бетономішалки несуться в город, блін. Боже, в нього якась така подвеска странна.
Дуже погана подвеска, дуже. Я не знаю, що тут, блін.
Освободить праву полосу.
В смислі, де ти взявся, блін, опять зі своєю правою полосою?
Радіатор <laughs> побитий, яке освободить тобі.
Я на спорте пират.
<laughs> Я на комфорті вообще їду. Я на спорті тільки розганяюся, потім комфорт перемикаю, аби цей радіатор не дамажити.
О, мусор мій валяється до сих пор тут.
<laughs> А, от хто це розкидав його.
Їда, я по дорозі розкинув, там бот так налетів на нього, капець.
<laughs> Так, обережно, тут якийсь дуже такий крутенький поворот трошки.
Можна перекинутись, якщо не розстрахувати. Ух ти ж, блін!
Я понял. Мінус 3, мінус 3.
Я чуть в той стовп не залетів. Оці стовби дерев'яні, вони самі такі, походу, ну, неотбиваємі. Ой-ой-ой-ой-ой.
О, нормально.
Ой, блядь.
<laughs> Макс.
Ой. Та ну я случайно.
Ну що ти, і я, і ти, і всі ми вместе.
О боже.
Не вмієш їздити, не сідай за руль.
Ну його в жопу.
Давай, нам тільки довести. А, до речі, ти бачиш, воно рахує як це, як просто перевезення.
Угу.
Ви мені праву полосу ніколи не освобождаєте, це то таке.
Ну а як ми маємо тобі її освободити, якщо ми самі так само їдемо, як і ти?
А яку праву полосу, якщо тут одна всього?
То ви медленно їдете.
Тут вона одна всього і сплошна.
А ти дуже бистрий.
На обочину треба <laughs> на сплошну.
О, бля, страшно.
<laughs> Скажи. Страшно, коли проноситься отака бетономішалка, наче все понімаєш, але все одно страшно.
Угу.
Я живий!
А, є трамплін. Тільки хотів спитати, чи є в сторону трамплін.
Йоп твою мать.
Я поняв. А Макс не рішився, блін. Ладно, я один такий.
Я думав, бля, ми ж подями, йоп твою мать.
Я заспавнився прямо перед ним.
Це просто, я кажу, я проклятий. О, я понял.
А чо ти не захотів через трамплін, Макс?
Я шо, лох?
В смислі? Класно получилося, ти бачив би, як я там епічно улетів. Блін, але цей, походу, щось тут трошки не продумано по фізиці, поняв, бо у мене ж, по суті, ззаді саме тяжка така фігня оця вся.
О, радіатор в когось вже потік.
Що? У мене ж задня частина вантажівки, вона тяжкіша, ніж передня, і мене мало би назад хилити, а мене наоборот вперед. А це хтось чи ти сам?
То це я скоріше повернув.
А з ручником пробував?
Так, з ручником.
А, і оце воно так? О боже,
Да.
Це я типу, я понял.
блін, а ти чуєш, я зараз на 20 кілометрах просто повернув тільки що і цей, прям колеса наче хочуть вирватися, бля.
Да, вона, ну.
Макс, ну ти, звісно, <laughs> красавчик. Тільки не заїжджай. Так. Договір на 5. Подожди, а в нас 6, 6, 6.
А у нас 106, а ще є скільки є?
Блін, немає, є 10 і 20. Берем 10.
Давай на 10.
Що таке?
Давай на 10 і потім ще на 5. Отак зробимо.
Давайте, скидуйте, а потім я на 5 скину.
Ого, цілих 10к.
Серйозно?
Так увези машину, що її кинув.
А, ой.
<laughs> Перегородив всю дорогу.
<laughs>
<laughs>
О, 22 штуки мені за контракт.
Так, контракт є.
Цілих 33 тисячі.
Але ж не забувай, що я трачу на контракт сам. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Отака от получилася серія. Ми поганяли і на бетономішалках, і на рибах поперевозили. В принципі, залишається, як і завжди, саме прибуткове – це перевезення нафти. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Atom Play, з вами був Кирил і Максим.
Пока-пока.
Так.